Добрий день, шановні батьки і любі діти. На календарі місяць лютий. А що ми знаємо про лютий? Про те, що це третій і останній місяць зими. В ньому тільки 28 днів, а не 30 і не 31, як в інших місяцях. Ну і, звичайно, зимові природні явища. З таким явищем, як візерунки на вікнах морозні, ми вже з вами знайомі. І спробуємо це прочитати. Спробуємо. І так, ось наше вікно. І ось той самий морозний візерунок. Всі річки тепер в обнові. Біле скло над бережком. Зима ходить по діброві, застеляє світ сніжком. Вишні зимні розквітли, в білих шубках всі дубки, позирають ночі світлі в розмальовані шибки. Є вже саночки новенькі, є хороші ковзани, а мороз веселий дзенька налітає здалини. Ну що ж, мороз дійсно дзенька, і вночі, і вдень різна температура. Спробуємо ми трошечки з вами розібратися з цим. Ви пам'ятаєте, як називається інструмент, за допомогою якого ми виміряємо температуру? Правильно, це термометр. Всередині термометра вмонтована запаяна трубочка, а в ній живе зафарбована рідина. Коли становиться тепло, рідина починає рухатись вверх, гуляючи по трубочці. А ось коли становиться холодно, вона знову зжимається і їй стає нібито менше. Подивіться уважно, і вона тоді подорожує вниз. А лінійка, яка вставлена всередині, допомагає нам зафіксувати рівень. Ви знаєте, як працює термометр. Зараз на нашому термометрі температура плюс 1 градус тепла. Ось 0, плюс 1.
До ночі температура знизилась на 9 градусів. Де буде зараз знаходитись наш рівень на градусниках? Порахуємо. Ось один. Якщо температура знизилась, ми починаємо відраховувати 9 ділень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І виходить, що температура наша знизилась до 8 градусів морозу. Позначаємо. Ви згадали, і це добре. На нашому градуснику -1. Вдень температура підвищилась на 5 градусів. Що буде показувати наш термометр? Молодці. Ось воно. 1, 2, 3, 4, 5. Піднімаємось вверх. І 4 градуси тепла. Розумнички. На нашому термометрі температура 2 градуси морозу. Бачите? Вночі температура знизилась на 7 градусів. Зафіксуйте, будь ласка, на вашому термометрі температуру, яка стала. Було 2 градуси морозу, знизилось на 7. Намалюйте термометр і позначте, яка температура в останньому завданні. А ми приходимо далі. Нас чекають в лісі наші тваринки, бо взимку дуже голодно. Все, що можна було з'їсти, вже з'їли. Олені, кози, з'їли верхівки гілочок і кору, а зайцям досталось те, до чого вони вже дістали. Тому потрібна допомога, і ми цю допомогу готові дати. Подивіться, будь ласка, на наші ваги. Ми привезли моркву, і нам треба її зважити. Подивимось, будь ласка, що у нас на терезах. У нас є гірки, це 5, 1 і 1. Скажіть, будь ласка, якщо терези в рівновазі, то ми можемо сказати, що вага всіх морквин, які ми зараз зважуємо, дорівнює саме такій масі. Давайте порахуємо 5 кілограмів, додати 1 кілограм і додати ще 1 кілограм. Яка вага моркви, яку ми привезли?
Молодчинки, 7 кілограмів. Молодці. Ще ми привезли яблука. Ось у нас знову терези, вони врівноважені. Про що говорять наші терези? Яка вага яблук, які у нас є? Що треба зробити з цими цифрами? Так, нам треба їх скласти. Складаємо. Так, до 2 додати 2 додати 2 буде 6 кілограмів яблук, яких ми привезли. Далі капустин. Дивимось на наші терези. 5 додати 1. Скільки всього кілограмів капусти ми привезли? Так, це 6 кілограмів капусти. Молодці! Серед подарунків, які ми привезли для наших тваринок, був корм в мішку. Подивіться, будь ласка, це горіхи, це насіння, корм. Так, ми прочитали. Дивимось уважно на терези. Що у нас показують гірки? Це 5 кілограмів, 3 і 1. Скільки всього кілограмів ми привезли корму? Так, якщо до 5 додати 3 і додати 1, буде 9 кілограмів. Значить, корму ми довезли 9 кілограмів. 9 кілограмів. Так, переходимо до зерна. Зерно теж у нас будуть їсти усі тваринки. Подивимось зараз, скільки у нас тут привезено зерна. 5 додати 3. Скільки всього буде? Так, це буде 8 кілограмів. Записуємо тепер 8. А ось тепер особливий смаколик для зайченят. Смачний солодкий гарбузик. Подивіться, будь ласка, що у нас на терезах. Всього 9 кілограмів. Дуже добре. Ми з вами молодці. Сьогодні ми з вами роздивлялись візерунки на склі, Фіксували показники температури на термометрах і вимірювали кількість їжі для лісових тварин. Ми добре з вами попрацювали. Молодці. До слідучої зустрічі!